Добрий день! Мене звати Котовська Анастасія, я сертифікований тренер бренду Zemits в Україні. Сьогодні я познайомлю вас з новим апаратом, який дійсно здатен підняти ваш бізнес на новий рівень. Zemits EndoLuxx Pro – скульптуруючий апарат три де-моделювання фігури. Круте оновлення дві тисячі двадцять третього року. Все про функціонал моделі, переваги та результати, які очікують ваших клієнтів. Також на прикладі разом з'ясуємо термін окупності обладнання. Готові? Поїхали! Спочатку розглянемо принцип його роботи. Zemits EndoLuxx Pro – це не тільки процедура класичного масажного впливу на шкіру, а ціла система моделювання тіла, що використовує інноваційну мікровібраційну технологію стиснення. Тобто процедура базується на поєднанні сили вібрації та компресії. Ця технологія реалізована за допомогою циліндричної роликової маніпули, що обертається на триста шістдесят градусів. Спеціальний циліндр складається з п'ятдесяти сфер, що розташовані як соти у бджолиному вулику. Коли ролики обертаються і чинять тиск на шкіру, виникає ефект пульсаційного стиснення, реалізуючи безперервний зворотньо-поступальний рух, який розминає, дає зовнішній тиск і певну підіймальну дію, але не стискає і не пошкоджує шкіру. Завдяки цьому процедура діє комплексно та вирішує широкий спектр естетичних проблем. Zemits EndoLuxx Pro – останнє покоління апаратів, який в найшвидший термін здатен прибрати зайві сантиметри. Удосконалення нашого Zemits EndoLuxx. Які його особливості допоможуть обігнати ваших конкурентів? Інноваційність технології, яка працює комплексно з естетичними проблемами тіла та обличчя, покращує тонус, прискорює рух лімфатичної системи та кровообіг, виводить токсини та зайву рідину з організму. Масаж з EndoLuxx Pro – найкомфортніша процедура проти целюліту, адже клієнти зазвичай відчувають максимальне розслаблення. Високошвидкісне обертання сфер, робота зі шкірою обличчя. Високошвидкісне обертання роликів маленької маніпули посилює місцеву циркуляцію крові та лімфи, тим самим покращуючи метаболізм клітин, зменшуючи набряклість, підтягуючи обвислу шкіру та контуруючи риси обличчя. Розширена комплектація. В апараті є змінні ролики для обох маніпул, які комплексно вирішують естетичні проблеми. Мала маніпула має три змінні роликові насадки: класичні сфери, середній три де ролик, маленький три де ролик. Велика маніпула має ролики з м'якого силікону для лімфодренажного масажу, ролики з медичного металу для глибинного масажу тканин, ролики з пластику у формі спіралі для підтяжки шкіри та ролики з м'якого силікону з шипами, які ефективно борються з целюлітом. Всі ролики легкі в заміні та догляді. User-friendly меню. Керувати налаштуваннями процедури може навіть косметолог-новачок.
Тепер перейдемо до комплектації. Що йде в наборі? Основний блок з зоною для зберігання насадок, велика маніпула для тіла, змінні насадки для тіла чотири штуки, мала маніпула для обличчя, змінні насадки для обличчя три штуки, кабель живлення та керівництво користувача. З цим розібралися. Тепер розглянемо принцип управління. Керування апаратом здійснюється через кольоровий дисплей попереду. Після екрану привітання та вибору маніпули з'являється екран налаштування параметрів процедури. Тут ви можете налаштувати напрямок руху роликів, час роботи, а також швидкість обертання роликів. Тут ви можете почати та призупинити процедуру. В інструкції ретельно прописані протоколи процедур, схеми налаштування маніпул і все необхідне для якісного проведення процедури. Після курсу процедур клієнтів чекають такі результати. При роботі з обличчям – зменшення зморшок та підтяжка шкіри, підтяжка шиї та зони декольте, зменшення подвійного підборіддя та створення контуру обличчя, а також зменшення набряків на обличчі, детоксикація та покращення загального стану шкіри. При роботі з тілом ми отримаємо виражений лімфодренажний ефект, тобто зменшуються набряки та коригується фігура за рахунок того, що виводиться зайва рідина і зменшуються об'єми. Ми боремося з целюлітом та як діємо на першу причину його появи. Отримуємо підтяжку шкіри та підвищення її тонусу. А також на початкових процедурах є ефект розслаблення м'язів та зняття з них спазмів, а протягом курсу м'язи тонізуються, що забезпечує тривалий ефект від курсу. А тепер перейдемо до окупності цього апарату, адже кожен власник косметологічного бізнесу хоче знати, коли повернуться вкладені інвестиції. Спершу хочу сказати, що тут все відбувається індивідуально. Все залежить від того, яка у вас кількість клієнтів, де знаходиться ваш кабінет або салон, який порядок цін і який комплекс ви проводите. Але середню окупність ми все ж таки порахуємо. Середня ціна комплексного масажу тіла тисяча триста — тисяча п'ятсот гривень. Середня ціна масажу обличчя з шиєю та декольте тисяча гривень. Беремо за основу середню ціну. При таких цінах за умови двох-трьох клієнтів в день ваш новий помічник окупиться орієнтовно за два місяці. Отже, ми розглянули косметологічне обладнання для схуднення останнього покоління Zemits EndoLuxx Pro. А щоб переконатися в його функціональності та отримати практичний досвід, запрошуємо вас на безкоштовний тест-драйв або отримайте повноцінну консультацію, просто залишивши коментар під цим відео. До того ж, щоб стати учасником міцної Zemits Family, вам просто треба інвестувати в будь-який наш апарат. Що ви отримуєте? Клієнтську підтримку, доступ до порталу, де зберігаються маркетингові матеріали для просування бізнесу, навчальні матеріали, матеріали для соціальних мереж та багато іншого. Отримайте повноцінний бізнес-продукт від Zemits.